Всім привіт! Маємо в наявності Volkswagen Touran один і шість дизель, дві тисячі одинадцятий рік, сім місць, Вебасто, камера заднього огляду, навігація, підігріви, мультируль, клімат, круїз, шестиступочка, майже максимальна комплектація. Автомобіль сам паркується, пригнаний з Німеччини, двісті двадцять одна тисяча рідного пробігу. Є сервіс, катюхи, два ключі, парктрони триста шістдесят, тобто може сам паркуватися. Камера з заднього огляду, оригінальна Volkswagen заводська, сім місць, одинадцятий рік. Досить непоганий варіант, обслужений, замінили деякі запчастини по підвісці, по всьому. Навігація працює, камера заднього виду працює. Досить класний варіант. Іде вже на новій літній резині двадцять першого року, омивачі фар, ось парктроніки триста шістдесят, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять на старті. Знаходиться в місті Луцьку, можна оглянути, поторгуватися. Дуже класний сімейний обслужений автомобіль. Ось такий варіант.